двадцять четверте квітня, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Ворог продовжує обстріли Дніпропетровщини. Аварійні фасади і балкони житлових будинків у центрі Дніпра. У реабілітаційному центрі основної госпітальної бази області повертають до життя наших захисників. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Вночі удари по Нікопольщині продовжувалися. Ворог застосував дрони «Камікадзе» різних типів та важку артилерію. Поцілив по райцентру, Мирівській і Марганецькій громадах, пошкоджені підприємство і агрофірма, а ще лінії електропередач. Без світла залишилася частина абонентів, люди не постраждали. За уточненою інформацією, через вечірні атаки Еф Пі Еф дронами в районі понівечені ще один приватний будинок та господарська споруда, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація на фронті. Протягом минулої доби відбулося сто одне бойове зіткнення. Ворог завдав п'ять ракетних та сімдесят сім авіаційних ударів. Здійснив близько сімдесяти шести обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по сімнадцяти районах зосередження особового складу та зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по наземній станції управління Б П Л А, району зосередження озброєння та військової техніки, двох районах зосередження особового складу та трьох інших важливих об'єктах противника. За минулу добу Сили оборони України ліквідували вісімсот вісімдесят чоловік особового складу ворога, дванадцять бойових броньованих машин та сорок три артилерійські системи. Загальні втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад чотириста шістдесят одна тисяча осіб, бойових броньованих машин близько чотирнадцяти тисяч, артилерійських систем більше одинадцяти з половиною тисяч, реактивних систем залпового вогню тисяча сорок вісім, засобів протиповітряної оборони сімсот сімдесят один. Україна витримує удари терористів, бо завжди є кому стати опорою для життя, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, хочу подякувати за цей день усім, хто дійсно все робить заради того, щоб життя зберігалось. Дякую нашим воїнам, кожному і кожній, хто зараз на фронті, у бойових завданнях, на позиціях, на постах, усім, хто тренує наших воїнів, готує українські бригади.
Дякую всім волонтерам, які підтримують наш захист, наші активні дії, усім нашим бойовим медикам, кожному лікарю, який рятує поранених. Дякую всім, хто впроваджує нові технології в українській армії, хто робить наші удари більш влучними і хто б'ється заради України саме так, як треба бити заради, заради свого дому. Сьогодні говорив з головкомом Сирським, зокрема про те, як посилити наших воїнів у ключових точках фронту, і особлива увага зараз Донеччині. Вдячний усім, хто дійсно стійкий, хто своєю сміливістю допомагає воїнам на позиціях поруч. Дякую кожному і кожній, хто працює на наших оборонних виробництвах в сотнях компаніях, які роблять все, щоб сила нашої держави зростала. Українська артилерія, українські ракети, наші дрони, українська техніка, українська амуніція, українські системи РЕБ, український софт для оборони. Дякую всім, чий внесок допомагає Україні битись. Це щонайменше триста тисяч працівників і працівниць тільки в тих підприємствах, які прямо належать до сфери О П К. Дякую кожній компанії, яка співпрацює з ними і допомагає. Дякую всім партнерам, які допомагають та реалізовують домовленості про спільні оборонні проекти. Наше виробництво має щомісяця відчутніше доповнювати постачання зброї від партнерів. І саме таку мету ми ставимо щомісяця більше української зброї. Сьогодні є також і вкрай потрібна хороша новина про військові пакети від партнерів. Є новий пакет від Великої Британії – півмільярда фунтів. Деталі ми обговорили з прем'єр-міністром Сунаком. І головне – вчасно поставити зброю в Україну. Ракети саме такі, які потрібні, бронетехніку, яку очікують на фронті, П П О, а також катери для захисту нашої економічної безпеки у Чорному морі. Дякую Британії. Обговорили з прем'єр-міністром Сунаком зараз також підготовку першого глобального саміту миру. Важливо, щоб якнайбільше країн взяли участь. Саміт, саміт миру може і повинен довести, що не хтось один буде визначати, як жити всім іншим у світі, не чиясь дурна сила буде це визначати, а світова більшість спільно на основі міжнародного права, на основі статуту ООН, на основі нашої формули миру, яка повертає дієвість міжнародному праву. Я дякую кожному лідеру, усім політичним і громадським діячам, які допомагають нам із організацією першого саміту.
Сьогодні провів кілька нарад щодо цього. Я вдячний всій нашій команді, яка працює, щоб формула миру була повністю реалізована. Відповідної нашої активності буде багато і найближчими днями і тижнями. Усі разом у світі маємо примусити Росію до миру. Ще одне. Сьогодні російські терористи знов завдали ударів по нашому життю. Одеса, міста і громади Дніпровщини, Донеччина, наша Костянтинівка, Харківщина, Миколаїв, Херсонщина. Щоразу є кому рятувати життя, ліквідовувати пожежі, розміновувати, допомагати нашим людям, нашим громадам в усіх областях України, в кожному місті, в усіх районах, як би близько це не було до фронту чи кордону з Росією. Я дякую усьому колективу Де Ес Ен Ес України, всім працівникам Національної поліції, які дбають про людей, кожному і кожній, хто працює в бригадах екстреної медицини. Сьогодні свій професійний день відзначають українські психологи. Я дякую усім, хто допомагає нашим людям долати всі емоційні та психологічні виклики цього часу війни. Дякую усім, хто вже зараз відбудовує життя в Україні. Україна витримує удари терористів, бо завжди є кому стати опорою для життя. Ми цінуємо кожну країну, які допомагають нам у відбудові. Сьогодні мав нагоду подякувати Данії. З візитом в Україні був данський міністр підприємництва. Ми обговорили, зокрема, патронат Данії над нашою Миколаївською областю, спільні проекти, які вже почали реалізовувати, які ще заплановані. Говорили і про спільну роботу для відновлення нашої енергетики, зруйнованої російськими ударами. Плідний візит. Дякую за додаткову підтримку на триста вісімдесят мільйонів євро. Дякую усім, хто з Україною та в Україні. Дякую кожному і кожній, хто щодня додає сили українському захисту. Варто кожному зараз знайти свій спосіб бути частиною народу, який б'ється і обов'язково переможе. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. Ми продовжуємо. Реабілітація військовослужбовців після поранень потребує тривалого часу. Важливим фактором є правильний підхід. Це визначає швидкість реабілітаційних заходів, комфортне перенесення процедур та відповідний результат. Такий осередок створили на базі провідної лікарні області, де щодня наближають одужання наших героїв. Там побувала моя колега Маргарита Кузьменко.
Віктор родом з Волинської області. У двадцять років пішов на фронт добровольцем і став бойовим медиком. Перше поранення отримав торік на Херсонському напрямку, коли ворожий танк влучив поряд з окопом. А цьогоріч у лютому еф пі ві-дрон влучив в автівку захисників, внаслідок чого у Віктора мінно-вибухова травма, ампутація правої ноги.
Відірвала ногу, десятки операцій. Врятувати не вдалося наших колег, які були в Херсоні, в Одесі. Доправлені до лікарні Мечникова, і ми разом з реабілітологами і з нашими ведучими травматологами будемо робити все, щоб кінцівка була функціональною, щоб на неї поставити швидко самий класний протез. І Віктор повернувся до своєї сім'ї, а в нього шестеро братів та сестер.
Треба розуміти, що реабілітація – це поетапний процес. Наразі лікарі підготовлюють кінцівку, м'язи, суглоби для рухів, щоб згодом виготовити протез, каже завідувач центру травматології.
Хлопцю виконано більше десяти операцій. Лікарі намагалися всіяко молодому хлопцю, ну дитина двадцять два роки, врятувати кінцівку. Ну, то було неможливо із-за тяжкості поранення. Зараз йому треба і психологічна реабілітація. Людина должна, потрібно відчувати, що він нужен, потрібен суспільству, не тільки родині, а всім. Це теж реабілітація. Реабілітація навчити рухам правильним в колінному суглобі, в протезі, в стегні. І потім виготовити йому нормальний, здатний для ходьби протез.
Поранений каже, що пережив чотирнадцять операцій у Херсоні та Одесі, після чого на реабілітацію направили у Дніпро. Зараз пригадує, як отримав поранення. Каже,
Одного дня їхав з Санєю, другом своїм, самим найкращий позивний Казанова. І їхали якраз робити сімнадцятого лютого. У мене в одного брата і в другого сімнадцятого лютого на день народження. То я ще їх встиг, типу, привітати. І ми вже, типу, їхали збиратися на ротацію, типу, з лівого берега. От ми їхали, і нас влупив еф пі ві дрон, камікадзе, типу, догнав. Саня, на жаль, загинув на місці. Я, типу, вибіг з машини, типу, став на ногу і чую, як мене по стомахі, типу, тріщать, мені пере-, типу, перебило артерії, тут в паховій, типу, зоні, знизу, типу, і кров в різні сторони. Я, типу, один турнікет, другий, третій. І їхали хлопці, навірно, якби не вони, то би я би, навірно, теж загинув з тридцять сьомої бригади, то вони нам допомогли, типу, піднятися на гору.
із реабілітаційного процесу Віктор виокремлює єдине, що турбує – фантомні болі декілька разів на день.
Фантомні болі, вони викликані Пошкодженням нервів. І ця проблема є, але у нього вона дуже-дуже так успішно вирішується, вони його майже не турбують.
Вона би, якби мені не боліла, то я б і зразу їхав на протезування. Ну, а треба неї трохи розробити. Все-таки майже два місяці пройшло, вона ж нічого не працює, нагрузки немає, м'язи атрофіровані.
Наразі лікарі дають гарні прогнози. Сам двадцятидворічний хлопець каже, що одразу після протезування знову відправиться до побратимів та продовжить боронити країну.
А хто, якщо не ми?
Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов. Спеціально для D один.
На гарячу лінію телеканалу D один звернулася мешканка будинку номер два по вулиці Княгині Ольги. Історичний будинок, який розташований у самому центрі міста, перебуває в аварійному стані. Все на власні очі бачила наша знімальна група.
Старший брат Анатолий Иванович.
Пані Людмила мешкає у будинку номер два по вулиці Княгині Ольги понад сорок років. Справно сплачує комунальні платежі і прагне, щоб будинок не приходив у занепад. Проте останніми роками будівля, що розташована у самому центрі міста, руйнується. Її стан стає все більш аварійним.
А наш, как говорится, Екатерининка, центр города. Ну просто обидно. Ну почему так запущен этот дом, фасад? Как сдали в сорок восьмом году, так и стоит этот наш дом.
Занедбаний та пошарпаний фасад – це тільки півбіди. Справжню загрозу для безпеки перехожих створюють аварійні балкони, на які комунальники лише натягнули сітки. Проте і такий сумнівний захист цих споруд не рятує від небезпеки, адже одразу у кількох місцях сітка провисає від обрушених уламків.
Откалывается, падает и все прочее. Но пока не будет большого трагедии, если, не дай бог, кому-нибудь на голову.
Непокоїть мешканців будинку і стан під'їздів. Через дерев'яні та діряві вікна на сходовій клітині у під'їзді постійний холод. Особливо це відчутно в осінньо-зимовий період. Обслуговуюча компанія цього будинку – це комунальне підприємство «Жилсервіс п'ять» Дніпровської міської ради. Однак люди вимушені наводити лад у будинку власними силами.
Все сами, сами, сами. Входные двери поставили металлические, э, замки кодовые поставили, ворота сделали сами, но за свой счет. Ступеньки <laughs> покойный муж занимался. Сейчас в последнее время соседка с третьего этажа новенькая переехала с тремя детьми сама и спонсировала как бы. Ну, короче, запущенность полнейшая. Никто ни за что не отвечает. М, Жилсервис пять – это вообще кошмар какой-то.
Они ничего не делают.
Місцева депутатка за даною адресою Євгенія Дитятковська, яку місцеві жителі не бачили в обличчя. Мешканці очікують від міської обраниці дієвих результатів та сприяння у вирішенні проблем.
Много лет тому назад обращалась, встречалась с, депут... это, с помощником ее депутата, передавала обращение письменное. Ну и по сей, как говорится, а воз и ныне там.
Вона не проводить зустрічі з мешканцями?
Нет, я ее никогда. Я вот увидела передачу на D один. Это мой любимый канал, кстати, чтобы все знали. Я всем рекомендую его даже и смотреть. Настолько актуален на данный момент, и тем более, что мы не привыкли, что поднимали такие актуальные вопросы и здесь, и сейчас, будем говорить так.
Ми надсилаємо інформаційний запит до Департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради та комунального підприємства «Жилсервіс п'ять» з питанням, коли буде проведено ремонт аварійних фасадів будинку номер два по вулиці княгині Ольги та чи планується заміна вікон на металопластикові у під'їздах цього будинку. Чекаємо на відповідь. Маргарита Сопільняк, Ілля Ломовський. Новини Д один. Продовжуємо випуск. У Дніпропетровській обласній організації Національної спілки журналістів України ініціювали проведення циклу регіональних круглих столів щодо розслідувань злочинів проти журналістів та запобігання їхній професійній діяльності. Обговорення виявилось цікавим та важливим як для правоохоронців, так і для самих журналістів. Докладніше дивіться далі.
Про перешкоджання журналістській діяльності у матеріалах українських ЗМІ наводиться чимало негативних прикладів. Цю тему важливо піднімати не тільки для захисту прав представників мас-медіа щодо виконання їхніх професійних обов'язків, а й для загальної обізнаності останніх.
Інформувати суспільство про актуальний хід розслідувань, ефективність процесуальних дій, які відбуваються, та подальші кроки, які необхідно здійснити для притягнення до відповідальності нападників на журналістів. І е, в рамках цієї ініціативи ми організували ось цей круглий стіл. Тема його «Журналістика не злочин. Актуальний стан розслідування злочинів проти журналістів у Дніпропетровській області».
Із якими заявами про перешкоджання професійній діяльності звертаються працівники ЗМІ Дніпропетровщини до правоохоронців та скільки таких звернень зафіксовано за останні два роки, розповіли представники слідчого управління обласної поліції.
З початку двадцять другого року по теперішній час слідчим підрозділом ГУ Н П розпочато сім кримінальних проваджень за фактами кримінальних правопорушень, вчинених відносно журналістів. Це одне кримінальне провадження за статтею сто сімдесят шість сто вісімдесят шість Кримінального кодексу перешкоджання законній професійній діяльності журналістів та відкрите викрадення чужого, чужого майна.
П'ять кримінальних проваджень за погрозою або насильством щодо журналістів і одне кримінальне провадження щодо несанкціонованого втручання в роботу інформаційних, електронних комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем.
Під час дискусії правоохоронців з журналістами обговорювалося чимало питань. Йшлося й про важливість представників мас-медіа правильно оформляти та надсилати інформаційні запити, аби своєчасно отримувати необхідні дані. А ось відмовляти журналістам у доступі до публічної інформації, що доволі нерідко трапляється, як виявляється, зовсім не варто.
Що відмовляють у доступі до публічної інформації, це і є вже об'єктивна сторона складу кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто сімдесят першою. Тобто, теоретично за цим фактом можна реєструвати кримінальне провадження. Однак за зазначений період таких діянь не було. Ну, я маю на увазі звернень відповідних та зареєстрованих кримінальних проваджень. Ну, на законодавчому рівні так, це можна.
Нових запитань, які виникли і у правоохоронців, і журналістів під час цієї зустрічі, виявилося чимало. Корисним буде і подальше обговорення такої тематики, яка стосується прав журналістів, належного виконання їми своїх обов'язків та обізнаності останніх, як правильно та за законом діяти та захистити себе у тій чи іншій ситуації. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
Наостанок про спорт. Українська тенісистка Юлія Стародубцева переможно розпочала виступи на ґрунтовому турнірі ай ті еф дабл ю сто в Португалії. Українка обіграла двадцятивосьмирічну нейтральну тенісистку Єкатерину Макарову. У наступному раунді Стародубцева гратиме проти чешки Габріели Кнутсон або Франціски Жорже з Португалії. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі новин о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі Д один коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, двадцять четверте квітня. Ввечері погода у Дніпрі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря коливатиметься від одинадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, вітер південний до семи метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському вдень і ввечері небо буде безхмарним і без опадів. Температура повітря від дев'яти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вдень і ввечері небо у Марганці буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Вранці очікується дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитись. Вся решта дня пройде без опадів. Температура повітря від дванадцяти до двадцяти градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах до обіду протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Вранці піде дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитись. У другій половині дня опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від одинадцяти до двадцяти одного градусів тепла. Народний прогноз погоди. Наші пращури помітили, якщо до цього дня води не розкрились, то весна пізньою буде і літо поганим. Якщо вранці мороз, а вдень сніг пішов, то ще цілий місяць буде холодно. У цей день ведмідь з барлоги виходить. Дякую за увагу. Нехай над головою завжди буде ясне небо і яскраве сонце. З вами була Альона Погорєлова. До зустрічі!